Винаходи та інновації. Зазирніть у майбутнє з futuris.
Перед європейськими науковцями постало питання: а що як сучасне розуміння кліматичних змін неповне і неточне?
Зміну клімату насамперед сприймають як глобальне потепління, але ж змінитися клімат може й по-іншому.
Wir hatten lange Zeit die Situation, dass wir uns im Wesentlichen um Luftverschmutzung gekümmert haben.
Довгий час ми концентрувалися винятково на зменшенні викидів в атмосферу.
Aber die Situation hat sich durch den Klimawandel verschärft.
Проте зміна клімату набагато більш комплексна проблема.
There is quite a bit known, but also a lot that we know that we don't know well enough.
Ми знаємо вкрай мало, і навіть те, що знаємо, знаємо недостатньо.
Аби краще зрозуміти вплив людей на атмосферу, віднедавна дослідники використовують особливий прилад. Ідея проекту спала на думку німецьким дослідникам, які довгий час співпрацювали з аеродромами на півдні Німеччини. Наукова спільнота прагне зрозуміти зв'язок між забрудненням атмосфери і зміною клімату. І вони роблять це завдяки дирижаблю.
Die wichtigste Schicht der Atmosphäre sind die untersten 2 Kilometer. Das nennen wir die planetare Grenzschicht. Das ist die Schicht, wo wir leben.
Найважливіший для нас шар атмосфери – найнижчі 2 кілометри.
Das ist die Schicht, wo die Vegetation ist.
Тут ми живемо, з цього шару беремо кисень і до нього потрапляють усі відходи.
Das ist außerdem die Schicht, in die die meisten Emissionen hineingehen.
Більшість досліджень цієї зони роблять із землі.
Die meisten Messungen werden normalerweise vom Boden aus gemacht.
Також використовують літаки, але вони надто швидкі для дослідницьких цілей.
Und auf der anderen Seite gibt es natürlich die Möglichkeit, mit Flugzeugen zu messen.
Завдяки дирижаблю ми маємо повільну повітряну платформу, яка дозволяє нам досліджувати простір до 2000 метрів над землею на швидкості 50 кілометрів на годину.
Aber Flugzeuge fliegen sehr hoch und sehr schnell. Mit dem Zeppelin haben wir eine Möglichkeit, wir haben eine langsam fahrende Plattform, so 50 Kilometer pro Stunde. Wir können in allen Höhenleveln zwischen 0 und 2000 Meter messen.
Дирижабль оснащено спеціальними приладами, які абсорбують та аналізують аерозолі – дрібні рідкі або тверді частинки, що містяться в атмосфері. Ці частинки можуть бути як природного походження, так і результатом людської діяльності. Науковці знають, що аерозолі впливають на зміну клімату, проте вони не впевнені, як саме.
Ein Beispiel ist die Emission von SO2.
Візьмемо, наприклад, викиди діоксиду сірки.
Es war lange Zeit das Ziel, SO2 zu reduzieren, weil es zum sauren Regen beigetragen hat.
Довгий час нашою метою було зменшення його наявності в атмосфері, адже він викликає кислотні дощі.
Es ist gelungen in Europa und in Amerika, aber SO2 ist auch ein wichtiger Vorläufer zur Aerosolbildung.
Ми успішно цим займалися в Європі та Америці, але водночас СО2 допомагає в утворенні аерозолів, які, у свою чергу, беруть участь у формуванні хмар та охолоджують атмосферу.
Und Aerosole tragen jetzt zur Kühlung im Wesentlichen der Erdatmosphäre bei.
Тобто, зменшуючи викиди сірки, ми запобігаємо утворенню аерозолів, які потрібні нам для охолодження атмосфери і боротьби з глобальним потеплінням.
So, indem wir jetzt die Sulfataerosole reduzieren, ist das Potenzial da, dass wir einen Gegeneffekt, der gegen die Klimaerwärmung wirkt, dass wir den unterdrückt haben.
Пробний запуск призначено на вечір. Завдяки цьому тесту команда німецьких вчених перевірить, чи справно дирижабль функціонує у реальних умовах.
Wir sehen dort jetzt den Zeppelin einige hundert Meter über Grund.
Зараз дирижабль літає на декількох сотнях метрів над лісом.
Was wir versuchen, wir fliegen über einem Wald in verschiedenen Höhen, weil das Wichtige zu testen ist, wie die Instrumente sich bei verschiedenen Luftdrücken verhalten.
Ми випробовуємо його на різній висоті, щоб перевірити, як він реагує на зміни тиску.
За три заходи дирижабль пролетить над різними країнами з півдня на північ Європи із зупинками на заправку. Мета науковців – зібрати частинки різних розмірів та маси з різної висоти, зон тиску та температур атмосфери. Понад усе науковців цікавить так званий пральний порошок атмосфери – природна хімічна частинка, яка абсорбує шкідливі викиди і очищує повітря. Також ученим цікаво виміряти співвідношення між природними та антропогенними аерозолями.
In the Netherlands and Italy, we will fly in areas that have a lot of people, a lot of fair amount of industry, so that we expect fair amounts of anthropogenic pollution.
У Нідерландах та Італії маршрут дирижабля пролягає над густонаселеними та промисловими зонами. Ми розраховуємо зібрати багато зразків антропогенних аерозолів.
Whereas then next year when we are flying to Finland and almost to Lapland, then we expect much more natural biogenic emissions.
Наступного року таким же чином ми проаналізуємо атмосферу над Фінляндією та Лапландією, щоб зібрати зразки природних аерозолів. Щоб зрозуміти, як люди впливають на атмосферу, потрібно спочатку дізнатися більше про її природний склад.
Before we can understand what humans are doing to contribute to higher aerosol loadings, we have to really understand also the biogenic part of it.
Після успішного першого випробування дирижабль повертається у гараж на технічний огляд. Деякі пристрої замінено, додано багато нових. Кожна хімічна частинка атмосфери потребує окремого підходу та спеціального пристрою для її аналізу.
Das ist ein Aerosol-Massenspektrometer.
Це вимірювач маси аерозолів.
Mit diesem Gerät können wir größenaufgelöst die chemische Zusammensetzung von Partikeln zwischen 50 und etwa 1000 Nanometern untersuchen.
Цим приладом ми можемо аналізувати хімічний склад частинок розміром від 50 до 100 нанометрів. Таким чином ми можемо дізнатися, якого вони походження. Якщо ж, наприклад, вони містять амоній або нітрати, значить походження антропогенне.
Dabei können wir zum Beispiel herausfinden, ob die Partikel organischer Natur sind oder ob sie zum Beispiel Ammonium oder Nitrate enthalten. Das sind keine Detektoren, das sind nur ganz normale Edelstahlrohre, durch die wir einen bestimmten Probennahmefluss nehmen, in meinem Fall ungefähr 300 Mikroliter pro Minute.
Це не сенсори, це звичайні металеві труби, які засмокчують повітря, у даному випадку 300 мл на хвилину. А потім ми аналізуємо склад цього повітря.
Und die Luft, die wir dadurch in das Gerät einsaugen, analysieren wir dann.
Wir sind hier im Zeppelin und Sie sehen jetzt hier unsere Messinstrumente, die dazu dienen, Aerosole zu messen.
Ми перебуваємо усередині дирижаблю, та ви бачите деякі прилади для аналізу аерозолів.
Wir haben hier das Instrument von unseren Schweizer Partnern.
Ось прилад від нашого партнера у Швейцарії.
Das misst die Wasseraufnahme von Aerosolen.
Він вимірює вміст води в аерозолях, який є вкрай важливим для утворення хмар.
Das ist wichtig für die Wolkenbildung.
Auf dieser Seite sehen wir die Messgeräte für CO, Stickoxide und Ozon.
Ось прилади для аналізу чадного газу, оксиду азоту та озону. Їхня базова функція – збирати дані про фотохімічну активність повітряних мас.
Die dienen im Wesentlichen dazu, die photochemische Aktivität der Luftmasse zu charakterisieren. Und last but not least kommen wir hier zu unserem generellen Aerosol-Messgerät.
І нарешті головний пристрій, який вимірює співвідношення хімічних частинок різного розміру у повітрі.
Dieses Gerät misst die Größenverteilung der Teilchen.
Клопітною справою для науковців стала комплектація дирижабля. Вага приладів, які апарат може транспортувати, є обмеженою.
Dato che misuro particelle un po' più grandi, ho il problema che devo avere abbastanza particelle da misurare per la statistica, per avere una buona statistica.
Я досліджую частинки великого розміру. Моє завдання – зібрати якомога більше зразків, щоб отримати точну статистику.
Quindi tutti i tubi devono essere molto corti, devono essere conduttivi, quindi anche se le particelle hanno una carica, non le perdiamo nei tubi.
Для цього усі труби мають бути короткими, однорідними, ідеальними провідниками. Також вони не мають втрачати частину зібраних зразків дорогою до накопичувача. Усі труби та насоси мають витримувати різний рівень тиску.
Poi tutti i flussi, le pompe che riescono a misurare anche quando ci sono cambiamenti di pressione.
Після 3 років комплексної підготовки дирижабль готовий до довгої мандрівки атмосферою над Європою. Дослідники мітять високо.
Das ist deswegen wichtig, weil wir helfen wollen, regionale Modelle, das sind Modelle, die auf Raumskalen von 500 Kilometer arbeiten, die Vorhersage von regionalen Modellen sowohl für die Klimaveränderung als auch für die Chemie-Klimawechselwirkung zu verbessern.
Наша мета – створити подібні моделі для різних регіонів. Кожен аналізуватиме зону до 500 квадратних кілометрів і допомагатиме нам з прогнозами зміни хімічного складу атмосфери та повідомлятиме про ризики зміни клімату.